І так, всім добрий день. Е, Ви знову на каналі Tsilenkyi_Life. І сьогодні в цьому відео хочу поділитися з вами про ціну пшениці в США. Е, В нас зараз кінець березня, початок квітня, і ціна в Америці зростає. Мій роботодавець е, підписав контракт з елеватором на кількість сто машин. Е, Є одна позиція в контракті, в якій вказано, що протеїн повинен бути не менше п'ятнадцяти відсотків. І тоді елеватор готовий заплатити моєму роботодавцеві шість п'ятдесят, е, получається шість доларів п'ятдесят центів е, за один бушель. В Америці немає кілограмів, немає тонів, так як в Україні. Все доволі запутано, але я зараз вам поясню. Е, Один бушель е, пшениці це має двадцять сім і два кілограми. Е, Тобто, якщо взяти по курсові тридцять дев'ять, я взяв курс тридцять дев'ять, так як він там скаче туди-сюди, туди-сюди, обратно. Взяв курс тридцять дев'ять, е, це виходить, що двадцять сім і два кілограми коштує е, двісті п'ятдесят три гривні і п'ятдесят копійок. Якщо визначити, скільки один кілограм стоїть, це стоїть, один кілограм коштує дев'ять гривень е, тридцять одна копійка. Тобто одна тона е, дев'ять тисяч триста десять гривень.
Вы не делаете кофе?
Делаем.
Ну так делайте.
Ну, тридцать шесть гривен будет.
Сколько?
тридцать шесть.
Е, Ціни дуже високі порівняно навіть два місяці чи три місяці тому. Ви знаєте, яка ціна в Україні. Ціна в Україні це три вісімсот і чотири п'ятсот, п'ять, там може хтось там і чуть-чуть більше дає, але ціна, як би сказати, м'якше, не буду називати ніяких слів. Е, І так, ви розумієте, які ціни зараз в Америці. Е, Ціни в Америці дуже виросли на зернопродукцію. Е, Всі ми розуміємо, через які певні чинники. І в минулому відео я показав, як я везу зерно на елеватор. Я привіз е, на елеватор тридцять дві тони, е, шістсот чотири кілограми, здається. І ми множимо на один кілограм дев'ять гривень тридцять одна копійка, і в нас виходить триста три тисячі, е, триста три тисячі п'ятсот. Е, е, з- Зрозуміло, мій фермер, мій роботодавець е, з одної ходки, з одної ходки, <laughs> так як ми називаємо, з, з одної моєї поїздки на елеватор е, отримує прибуток в триста три тисячі гривень, якщо це в гривні. Якщо вам це відео сподобалось, ви знаєте, що робити, ставте пальці, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися на мій канал. Якщо вас цікавлять інші культури і інша ціна, е, не інша ціна, що я говорю, ціна на ці культури в США, я постараюся дізнатися, зайду на елеватор, спитаюся цю ціну і розкажу вам в наступних відео.